Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо повторювати профілактичну обробку томатів відкритого ґрунту. В теплиці все добре, томати стоять, вони в комфорті, нагодовані, напоєні і зараз вже і оброблені, захищені від хвороб. Зовсім інша справа у томатів відкритого ґрунту. Справа в тому, що кілька днів поспіль у нас йшли дощі, подекуди з градом, тому на ці рослини неконтрольовано вилилось багато води. І перша проблема, яка може трапитись з рослинами, це нестача азоту. Багато води дощової вимиває азот, і рослина починає відчувати брак азоту. Ви це одразу зрозумієте по пожовтінню нижніх листів. Якщо почали жовтіти після дощів нижні листя, будьте впевнені, що азот вимитий і треба терміново поповнити його нестачу проведенням підживлення або розчином курнику, або розчином коров'яку, або розчином ось такого ростконцентрату. Всі ці добрива об'єднує те, що в їхньому складі підвищена частка азоту, який дуже потрібен ось цим молодим рослинам для продовження нарощування. Це перша проблема. Друга проблема. Можете після кількох днів дощів побачити на своїх рослинах томатів пожовтіння верхівкової частини. Це буде відбуватися від того, що велика кількість води блокує потрапляння в рослину заліза і починається хлороз, викликаний нестачею заліза. А без заліза в рослині уповільнюються процеси окислення і порушуються загальні процеси розвитку рослини. Тому терміново треба буде провести обробку по листу будь-яким залізовмісним препаратом. Наприклад, це може бути хелатин заліза або ферелін може бути. Також це спеціальної форми залізо, призначене для обробки рослин по листу. Це дві проблеми. І третя проблема, яка може трапитись, якщо у вас не помульчована поверхня ґрунту, то дощами верхній шар ґрунту може суттєво ущільнитись, що буде ускладнювати доступ кисню до кореневої системи. Погіршення дихання кореневої системи впливає на роботоздатність коренів по постачанню в рослини елементів живлення. Тому беремо і проводимо легке рихлення поверхневого шару ґрунту, відновлюємо потрапляння кисню до рослини. Це три проблеми, які треба зробити. Але це все дрібниці і це все не так страшно, як проблема захворюваності. Справа в тому, що так, ми тиждень тому проводили тут захисну обробку, але дощами, будьте впевнені, на дев'яносто відсотків та обробка вже не працює.
Три-чотири дні, поки йшли дощі, була підвищена вологість на поверхні рослин, і за цей час в цієї волозі проходив інкубаційний період розвитку фітофторозу та інших. три-шість днів потрібно фітофторі, щоб укорінитися і прорости в поверхню вашої рослини. І у хвороби був цей час. І ми ніяк не могли на це вплинути, тому що нічого з природою не поробиш. Але листя просохли, погода наче налагодилась, і терміново процеси розповсюдження, розмноження хвороби треба зупиняти. І ще такий важливий момент: наші рослини були частково пошкоджені градом, і ось ці механічні пошкодження зараз є відкритими воротами для потрапляння хвороб всередину рослин. Тому проведення профілактично-лікувальної обробки є надважливою дією. Проводили тиждень тому профілактичну обробку Ридоміл Голд ем Ц, це двокомпонентний системно-контактної дії препарат, який добре працює на захист, на лікування рослин від багатьох хвороб, в тому числі від фітофтори томатів. Тут є контактна діюча речовина манкоцеп, і тому що вона не впливає на процеси цвітіння, зав'язування, ми саме цим препаратом проводили першу обробку. Пачка синього кольору. Це для простоти, так, для візуальності. В теплиці у нас всі томати цвітуть, тому важливо було не зашкодити процесам цвітіння. Використовували саме Ридоміл Голд ем Це. Але якщо б не цвіли ті рослини, я б проводив обробку ось цим препаратом Ридоміл Голд Р, пачка зеленого кольору, це новинка, до речі. Ним не бажано проводити обробку томатів та інших рослин під час цвітіння. Чому? Тому що в нього діюча контактна речовина хлорокис міді. Але це не просто хлорокис міді, який ми з вами всі добре знаємо, працювали ним, можливо, застосовували по рослинах. Це зовсім інша формула, і вона набагато дієвіша від всіх інших хлорокисів міді. Не буду зараз занурюватись в тонкощі, кому цікаво, можете почитати окремо за це в спеціалізованій літературі. Зараз не в цьому сенс. Так ось, наші ці томати ще не цвітуть, і вони за рахунок мідь вмісної речовини, хлорокису міді, вони здатні дуже швидко викорінити хворобу, яка, можливо, вже розпочинається на наших рослинах. Тому саме Ридоміл Голд Р ми зараз і будемо застосовувати. Відмінність ще, окрім контактної речовини, тут п'ятдесят грамів на десять літрів води. Ось цей препарат сто грамів на десять літрів води. Коротенько, від яких хвороб Його можна застосовувати мілдью на винограді сто грамів на шістнадцять літрів, томат, відкритий ґрунт, саме те, що нам треба, фітофтороз, альтернаріоз, профілактика чорної бактеріальної плямистості сто грамів на десять літрів води, чотирнадцять днів термін очікування. І картоплю можна також обробити від фітофторозу і альтернаріозу сто грамів на десять літрів води. За рахунок того, що особлива формула хлорокису міді, це буде дуже добрий захисний бар'єр по поверхні всієї рослини. І ніяка нова хвороба сюди вже не причепиться. А металаксил – це системна речовина, вона зайде всередину рослини і розповсюдиться по всій рослині, відшукуючи збудників хвороб, які вже в рослину встигли потрапити. Обробку проводимо дуже ретельно, покриваючи всю поверхню листів, стебел і таке інше. В тому числі обробляємо поверхню ґрунту навколо рослин, тому що збудники хвороб можуть бути і там. Підживлення азотом, залізо, рихлення поверхневого шару ґрунту – це все потім. Перша дія, яку треба після рясних дощів зробити на томатах відкритого ґрунту, це проведення ось такої профілактично-лікувальної обробки. Захистимо і збережемо здоровими наші рослини, все інше ми завжди встигнемо зробити. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!